Так буває, бажаєш людині допомогти, наприклад, ти бачиш, що людина в поганому емоційному стані і хочеш її втішити, але вона реагує негативно. Зазвичай це нас засмучує, бо ж ми мали позитивний намір, і після такої реакції ми теж можемо стати негативними. Але чому нам засмучуватись? По-перше, якщо хтось і має намір когось втішити, треба розуміти, що якщо людина про це не просила, то в такому випадку ви можете і не вгадати вдалий час для своїх обійм і отримати ляпаса замість вдячності. По-друге, замість того, щоб ставати негативним у відповідь, скажіть собі: я, мабуть, не вгадав, що людині було потрібно саме в цей момент. Нічого страшного, так буває. Наступного разу я буду обережніше і або допоможу, якщо попросять, або за власною ініціативою знов спробую вгадати, і якщо не вийде, все нормально.